Коридор затемнення, ретроградний Меркурій, Венера. Цей місяць насичений космічними подіями. Зараз я вам все розповім. 14 березня у нас місячне затемнення і по 29 будемо проходити коридор затемнення. Цей період для очищення від усього зайвого, віджитого і перехід на іншу ступень. Що в цей період бажано робити, а що ні, дивися далі. Мене звати Чучман Лілія, я психолог та астролог, підписуйся. В цей час не бажано розпочинати якихось нових справ, тим паче у нас і Меркурій, і Венера ретроградні. Підписувати якихось важливих документів, якщо дуже потрібно, то досконально провіряйте, тому що можуть допускатися якісь помилки. Продовжимо те, що розпочали, або завершуємо. Також не бажано розпочинати нових стосунків. Це кармічний період пожинання плодів. Звертайте увагу на все, що трапляється в вашому житті. На знаки, на сни. Це може бути дуже великою підказкою покращення в житті. Бажано в цей час не перевтомлюватись, слідкувати за своїми емоціями, думками, бути більше здержаними. Це гарний період для медитації, дихальних вправ, контакту з собою та з природою. Це не страшний період, головне не піддаватись негативним емоціям, не посилювати і бути більше свідомими.